Так, всім привіт! Знаходжусь на своїй сої. Сьогодні у нас, яке там, 4, мабуть, 4 серпня. Хочу поділитись досвідом. Я там в Тіктокі вже показав. І люди цікавляться і пишуть, що у багатьох теж така проблема. Кліщ на сої. Ось дивіться, яка вона рижа стала. Жовте пятно, а тут в декількох місцях навіть вже коричневе. Тобто кліщ тут з'їв все. Ну, ситуація така. Значить, бачив я це пятно ще тиждень, мабуть, тому. І вже приготувався бризкати, але, ну, погода не давала. Вітер, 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 а тут, бачите, біля дороги. Не хочеться, щоб не нашкодити тим, хто носить мед. Тому чекав момента і більше, мабуть, тижня. Ось бачите, ось, воно видно, далі там зелене, а тут взагалі опа. Значить, ситуація така. Залишки акарицида там минулорічного в мене залишались, трохи було. Побризкали ми 3 дні назад два рази по краю пройшовся оприскувач. І мені цікавить зараз, чи спрацював він взагалі, як воно зараз покаже. І, в принципі, акарициду маловато у фірм. З цією фірмою, що співпрацюю, виявилося, що немає в наявності у Харкові. І виявилося, що і в Києві немає. Тому, ну, хотів я від Альфа Сінтай, але, мабуть, буду іншим бризкати, мабуть, буду від Укравіта. Можна подумати так, що затопчеш більше, чим спасеш. Не вартує воно того. Але це далі зелене. Я пройшов далі і зараз піду ще раз. 100 і 200 метрів, і він все ще є. Аж далі там в кінці поля, поле 50 гектар, там далі в кінці, ну, може всередині, його нема. Тому, мабуть, цей кусок десь з півполя прийдеться мені все ж таки обробити. І подивимось, як воно спрацює. Да, це дороговартісна операція, мабуть, більше, ніж будь-яка. Але я вважаю, що воно того вартує. Бачите.
Ну, в принципі, якщо глаз так звикший до кліща, то я його бачу, що він там є. Та, я бачу, що він там рухається. Зараз ще эту лупу підцеплю, ще подивимось. Так, ну ось лупу підчепив до телефона. Те, йо-моє, я не знаю, що воно там працює. Бігає, як зараз, а воно на інший, на зворотній боку. Ось вони сидять і рухаються. Та не дуже рухаються, наче. Та, не дуже рух. Бігають. Бігають ще як. Не знаю. Щось. Чи воно взагалі діє? Акарицид. Акарицид тут був Міральд від ЛНЗ в максимальній дозі 1, скільки там, 1,1, здається, чи 1,2 літра на гектар. Але, як бачите, щось <laughs> ніфіга воно не дуже воно працює. Зараз піду далі, там де зелений листочок ще. Ну, але п'ятна, бачите, є. І він там є, бачу. Так, зараз на оцьому, на листях, на таких, на зелених. Так. Щось не бачу. А на зворотній стороні. Ага, чи то вітер. Щось рухається. Та ось він. Це цікаво.
Значить, як лежить чи що. Може, на когось і подіяв. Ага. А ось сидить, не рухається. Ну, це він злякався, то що я дивлюсь на нього, я думаю, щось мені це не дуже подобається. Коротше кажучи, подивіться на свої поля. Може, у вас таке, може, ви давно не дивились. Ось бачите, перший признак, може і пляму таку не побачите. Перший признак, щось такі лісточки в таких плямах. А потім вже треба дивитись більш детально ближче. Вон, бачите, маленькі цяточки. Ото він. Ото він. Сука. Вон. Ой, та їх тут багато. Повно. Сейчас включу. А ну сюди лупу включу на цей листочок. Так. Вот они. Вот они, товарищи. Вот они. Зарази бігають. Короче, я не знаю, щось. Не знаю, є такі, що і сидять, або вони там харчуються і зайняті процесом, або щось на них подіяло. Може, не на всі подіяло, я не знаю, як воно там діє. Ну, але живі є і їх багато. Все, коротше, така ситуація. Поїдьте на свої поля, на сою і подивіться. Стан сої не буду зараз розказувати, зараз не про це взагалі. Стручки є. Ось вона є. Там більше, менше. Не знаю, не особо. Так, по гусіні. Ага. По гусіні. Ну, пошкоджених листів, ну, є, звичайно. Ну, я б не сказав, що багато. Навіть і шукати треба. Ну, ось трохи дирчате. Ось трохи дирчате. Де там її знайти? А так візуально наче і не видно, де вона є.
Стручки начебто цілі. Так, кому цікаво, ось такий мікроскоп використовую. З AliExpress. Ну, такий найпростіший. Прямо на телефон, так, на камеру чіпляється. Скільки тут? 60, 60, ну це збільшення в 60 разів. Він на батарейки можна, тут, по-моєму, включається і така підсвітка, і така підсвітка. Ну, такий нормальний. Ні, в принципі, в мене є ще. Зазвичай використовую і раніше завжди використовував отакий простеньку таку лупу. Вона теж до 60. Тут 30 і 60. Теж з підсвіткою. Можна і такою, звичайно. Ну, але щоб зафіксувати на камеру, такої, звичайно, не зафіксуєш. Все. Всім пока. Всім урожаю. Так, на цей раз використовуємо такий препарат Ескаліп від Укравіта. Також додаємо укравітовський тандем. Ну і для профілактики добавлю, ось тут залишки є Енджіо. Трохи гусінь поганяємо. Сонечко сідає, ми працюємо. Працюємо. Топчемо сою. Топчемо. Але працюємо. Побільше тиску, щоб пробивало в нижні яруси. Швидкість 12 з половиною. Ну, є у нас натоптані дороги. Вони підзаросли, тому ми їх <laughs> натопчемо знову. Ну, а що робити? Треба. Треба.
Черничка.